Скажіть мені, будь ласка, що для нас дзеркало? Наше тіло себе не бачить. Ми не можемо побачити себе ніяк. Нам треба подивитися у дзеркало, і тоді ми побачимо, які ми є насправді. Так відбувається і в нашому житті. Наше середовище, люди, які нас оточують, це і є наше життєве дзеркало. Вони віддзеркалюють нас самих у всій нашій глибині. Те, що ми не бачимо у нас всередині, Всесвіт нам показує через те, що ми вивантажуємо наші внутрішні стани в простір, і з'являються ситуації і люди, які нас віддзеркалюють. Ми бачимо самих себе у цих людях. От і все. Ми себе обесцінюємо, вивантажується у простір із нас людина, яка нам це підтверджує. З'являється людина, яка буде обесцінювати нас. І коли ми думаємо погано про людину, наділяємо її якимись негативними рисами, це ми можемо так і в собі, да? Так думати про людину, або можемо з кимось розмовляти про якусь людину і теж наділяти її негативними рисами. Таким чином ми наділяємо цю людину цими рисами і проєцируємо таку людину у своє життя. Наприклад, ми думаємо про людину, що він такий продуманий, чи вона хитрий там, і так далі. І таким чином ми наділяємо цю людину такою поведінкою, і вона віддзеркалює нам наші думки і наше ставлення про цю людину. Все дуже просто. І я вже чую ваше запитання про те, що а якщо ця людина вже така прийшла в ваш простір, вже вам, як ви про неї погано не думали до тих пір, поки вона там щось погане вам не зробила. І тільки тоді ви зробили висновки негативні про цю людину після цих негативних подій у вашу адресу. І я хочу вам відповісти на ваше запитання так, що не може прийти в ваш простір людина, яка не резонує з вами. Це неможливо. Розумієте? Що у вас є всередині, таке ви і породжуєте у своєму зовнішньому середовищі. Йдемо ще глибше. Ось чому після того, як людина вчинила щось погане по відношенню до себе, ми продовжуємо про неї думати негативно. Відповідаю, тому що у глибині нашої душі ми припускаємо той факт, що з нами так можна поводитись. Тому і ми і продовжуємо думати про цю людину в негативному сенсі. Ми припускаємо нашими думками, що ця людина може нас обдурити, може нам зробити боляче, обманювати нас, тому що ми допускаємо це у наших думках. І поки ми так думаємо, Всесвіт створює певні обставини, щоб нам це довести.
І ось людина, яка себе поважає і яка незалежна від людей, від обставин, вона навіть і думати не буде про те, що хтось може з нею якось погано поводитись, щось погане зробити. Вона про себе та про інших думає позитивно. І якщо така людина негативна з'являється, да, у її просторі, то вона не загострює на цьому своє уваження, вона проходить мимо. Це не про неї, це її не стосується. Їй байдуже, хто і як про неї думає та говорить. Це не гордість, це не его, а це про повагу, про себе і знання, хто вона є. І вона людину, яка її кривдить, там, обезцінює і так далі, вона сама не обезцінює навіть у своїх думках цю людину. Вона просто на неї не реагує, тому що вона для себе не є такою. І вона не реагує, тому що такої людини, як каже кривдник, не існує в її просторі, а тобто не існує її такої. Вона про себе знає інші думки. Ось повертаємось до нашої теми. Ось в нашому просторі є людина, яка негативно поводить себе по відношенню до вас або в яких ситуаціях, які ви спостерігаєте у своєму просторі. І я вам хочу сказати, щоб ви залишили цю людину у спокої. Нам у цих таких ситуаціях треба змінити відношення до себе, а не відношення до цієї людини. Ми ж бачимо, да, що людина скоїла якийсь там вчинок негативний, може там причинила нам якусь біль. Ну як ми можемо змінити до неї ставлення? Ну ми ж бачимо її вчинки. І якщо нам так будуть радити змінити ставлення до людини, то якщо ми і будемо казати, ну да, вона ж там, будемо оправдовувати її, да, щоб змінити ставлення, це буде нещиро, ми будемо собі брехати. А треба бути тотально чесними по відношенню до себе і до цієї людини. Ми не можемо змінити до неї ставлення, тому що вона нам зробила боляче. І це факт. Нам треба змінити ставлення до себе. І ось у таких випадках, коли ми зустрічаємо таку людину негативну у нашому просторі, ми реально повинні перепрограмувати себе. Ну і казати собі, як перепрограмувати, тобто змінити ставлення до себе. Наприклад, ми кажемо, ну, самі собі, да, що Всесвіт піклується за мене, у моєму світі усе щиро і прозоро. Я гідна самого кращого. Я гідна чи гідний справжніх друзів, так як я сам чи сама і є хороший друг по відношенню до інших людей. Я сам чи сама щира людина, тому і в моєму всесвіті я зустрічаю таких самих людей. Мій всесвіт безпечний для мене і так далі. Тобто ви перепрограмуєте себе зовсім іншим відношенням до себе.
Ну, це робота над собою. Створюйте себе нового у думках та станах. Відчувайте це все, що ви вже такий. І завдяки цим станам у вас будуть формуватись нові мислі, думки і нові вчинки. Тому що Всесвіт, він не чує ваших думок, не чує, що ви йому кажете. Він тільки реагує на вібрації, які ви випромінюєте. А вібрації йдуть з наших станів. Самі сильні і потужні, які сприймає Всесвіт, це вібрації з наших станів. Не реагуйте на кривдника, тримайте нейтралку по відношенню до нього. І таким чином, коли ви так це будете робити, ця людина, вона вже не зможе вивантажуватись у вашому всесвіті. Вона, але не буде більш так робити і ставитись до вас, не буде там підлим, грубим, там хитрим, або вона зовсім, вона щезне, розтвориться у вашому просторі і більш не буде до вас приходити. От і все. Але хочу вас попередити, що Всесвіт, навіть не Всесвіт, а матриця, в якої ми живемо, вона пару раз буде вас перевіряти. Буде підкидувати вам таких же людей і ситуації негативні. І буде дивитись, як ви будете на них реагувати. Вам треба в таких ситуаціях вести себе нейтрально, спокійно і перепрограмовувати себе на позитивні думки і стани. Коли ви пройдете ці ситуації ось так, то матриця схлопне ці вигрузки ситуацій перевірочних, і ці події перестануть існувати у вашому житті. І ці люди теж. І ось ви бачите, що усі доріжки ведуть до нас самих. Ми самі усе створюємо та вивантажуємо, та проживаємо потім. І коли ми це вже усвідомимо, в нас не буде потреби когось осуджувати, на когось ображатись. І дуже важливо, ні в коєму разі не ображатись на самого себе. Це все ми самі, це ми самі собі віддзеркалюємо людей та ситуації, щоб собі ж і допомогти. Нічого неправильного немає. Все для розвитку і заради любові. Це любов, це наша любов до себе. Ми допомагаємо собі самі. Ви уявляєте? А будьте вдячні собі за це і будьте вдячні людям, що прийшли у ваше життя, щоб змінити вас найкращим чином. Будьте мудрі, мої любі. Ви найдорожчі скарби для себе. Я люблю вас.